Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного. Під час виконання бойового завдання біля Лиману Донецької області загинув відомий фанат футбольного клубу «Київського «Динамо» Вадим Підлипенський на прізвисько «Рамштайн». З середини двотисячних років він активно підтримував столичний клуб. На виїзних матчах був членом кількох фанатських колективів. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Вихованець баскетбольного клубу «Дніпро» центровий Олексій Лень після дванадцяти сезонів в ен бі ей, де мав середні показники шість цілих сім десятих очка за ігру та п'ять цілих три десятих підбирання у Фініксі, Атланті, Сакраменто, Торонто, Вашингтоні та Лейкерс, повертається до Європи, де продовжить кар'єру в одному з найтитулованіших клубів Старого світу – мадридському «Реалі». За підсумками чергового туру чемпіонату Суперліги України з баскетболу капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко увійшов до символічної п'ятірки. Для нього це вже друге потрапляння до символічної п'ятірки туру чемпіонату цього сезону. Після низки відкритих чемпіонатів Дніпра з плавання нарешті черга дійшла і до подібного області, який зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» близько двохсот п'ятдесяти учасників, які, окрім спортивних шкіл і клубів нашого міста, а також регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, представляли і сусіднє Запоріжжя. Після низки відкритих чемпіонатів Дніпра з плавання нарешті черга дійшла і до подібного області, який зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» близько двохсот п'ятдесяти учасників, які, окрім спортивних шкіл і клубів нашого міста, а також регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, представляли і сусіднє Запоріжжя.
Дуже приємно, що цього разу приймає більше двохсот п'ятдесяти учасників в цих змаганнях. Тобто ми бачимо, що діти приймають участь, даний вид спорту популярний, і сподіваємося на класні високі результати.
Для лідерів збірних області усіх вікових категорій, які практично у повному складі були представлені на змаганнях, вони стали генеральною репетицією і останнім заключним етапом підготовки до найближчих чемпіонатів України, що відбудуться у листопаді-грудні. Тому саме до них була прикута пильна увага тренерської ради, щоб у час, що залишається, встигнути проаналізувати помилки та огріхи і заздалегідь їх виправити та гідно підготуватися до більш серйозних випробувань. Із цією метою регіональна федерація призначила відповідальних за комплектацію команд. Так кадетськими опікуватиметься Тетяна Куліковська з Кривого Рогу, юнацькими дніпровець Костянтин Гайдар і таке інше.
Виступають найсильніші спортсмени в возрастах. В возрастах призначені відповідальні за ці возрасти, які формують команду для участі в змаганнях всіх рангів. Цей період е, тренувань І це є підводка до змагань. Да, результати хороші.
Бронзовий призер останнього чемпіонату Європи Ю двадцять три з плавання брасом майстер спорту України міжнародного класу Максим Овчинніков стартуватиме на національному чемпіонаті серед еліти когорти найсильніших вітчизняних плавців, де Дніпропетровщину представлятимуть, окрім нього, Олександр Желтяков, Денис Кесіль, Ніка Шарафутдінова та інші. Він сам відверто зізнався, що звітні старти розглядає крізь призму майбутніх значно відповідальніших змагань як всеукраїнського, так і міжнародного масштабу. Тому за таких обставин, звісно, не форсував як форму і підготовку, так і не викладався на повну на дистанціях, контролюючи при цьому час і результат.
Для мене це прохідний старт. Е, Вранці в мене було тренування, зараз це просто як е, друге тренування. І сьогодні плив щось нестандартне для себе. Це дистанція сто метрів батерфляй, тому ні на що не розраховував. А для мене зараз головний старт – це е, у грудні місяці чемпіонат Європи. Тоді, саме тоді я готуюсь і там буду показувати найкращий результат. Вчора плив, плив двісті метрів брасом, і якщо брати цей проміжок е, колишнього року, то показав е, добрий результат.
Нам залишається побажати Максиму його покращити, як і продовжити здобувати і завойовувати медалі, про що ми обов'язково будемо говорити і розповідати. Тож успішних усім виступів. Через майже два десятиліття мотоциклетний спорт повернувся до Дніпра. На мототреці нашого міста відбувся чемпіонат Дніпропетровської і Кіровоградської областей з мотокросу на кубок відомого дніпровського тренера Ігоря Панова. Одного з вихідних відвідувачі торгівельного центру «Караван» та всі, хто до нього прямували по Донецькому шосе чи поверталися звідти зворотнім шляхом, ставали свідками і з зацікавленістю спостерігали, як під ревіння двигунів на шаленій швидкості злітали в небо вершники на залізних конях, після чого, ледь торкаючись землі відтак, вони заходили у круті віражі і, не збавляючи обертів, мчали далі. Майже через двадцять років у Дніпрі до життя повернувся колись легендарний на теренах держави мототрек, де свого часу двадцять років тому тут, серед інших феєрив, ставав чемпіоном і призером Європи та України у складі команди «Агросоюз» майстер спорту України міжнародного класу Роман Морозов. І ось знову він тут, хвилюється, переживає відчуття і згадує, як було тоді.
Эмоции.
Емоції зашкалюють. Я скільки тут праці вклав, гонок на цій трасі провів, загалом задоволений. Я старався сюди приїхати. Це як батьківщина моя. Я тут вісім років прожив у Дніпропетровську, виступав за «Агросоюз». Тому траса для мене тут як рідна, місто рідне, з задоволенням приїхав сюди.
На відміну від суперпрофесіонала Романа, який мотоциклетному спорту присвятив дещицю свого життя і відбувся у ньому як майстер і чемпіон, тендітна, вродлива і чарівна Уляна прикипіла і закохалася у свого залізного коня, мабуть, як і всі її колеги по сідлу, за неперевершені емоції, драйв і навіть, мабуть, за те, що, як і будь-якій жінці їй хочеться трохи похизуватися перед іншими владно, приборкуючи свого, як мінімум, двоколісного друга з чоловічим ім'ям.
Це дуже гарно виглядає візуально. Е, Це надає дуже класні відчуття, коли ти е, газуєш на мотоциклі, дуже багато отримуєш адреналіну і е, психологічно якось відпочиваєш. Забуваєш про все.
Уляна і Роман, серед інших, наймолодшим з яких ледь виповнилося чотири роки, відгукнулися на запрошення і завітали до нашого міста, щоб взяти участь у перегонах чемпіонату Дніпропетровської і Кіровоградської областей з мотокросу на Кубок Ігоря Панова, який його організатори і в першу чергу вдячні учні присвятили своєму одноіменному з призом легендарному тренеру, який нещодавно відзначив ювілей.
Нас надихнув наш невтомний тренер для того, щоб ми зробили таке свято. Йому недавно виповнилося шістдесят років, і це свято присвячено йому, його незламності, його відданості своїй справі, тому що він вкладає в дітей дуже багато, він живе цим. Він виховав вже не одне покоління мотогонщиків, і так ми йому завдячуємо. Суперове свято вийшло, сподіваюся, що воно тепер буде кожного року.
Старту звітних передувала стисла церемонія відкриття, на початку якої учасників, суддів та уболівальників привітав, подякував і побажав успіхів один з співорганізаторів змагань, голова громадської організації Олександр Юр'єв, який серед іншого зазначив, що вони їх спільно заснували і проводять з відокремленим підрозділом Федерації кікбоксингу України ВАКО у Дніпропетровській області.
Разом з Федерацією кікбоксинга України ВАКО ми заключили там договір співпраці і працюємо разом на підтримку наших юних спортсменів, вже які мають досвід в цьому виді спорту. Ну, щоб, незважаючи на ці умови, які зараз є в країні, якось підтримувати дух стійкості, дух перемоги, тому що, ну, я вважаю, це моє таке бачення, що від спорту, любий, який є спорт, називається, де є правила, де є виховання порядності, стійкості, наполегливості до перемоги, воно формує наш, як українців, нашу ідентичність. Тому ця подія, це дійсно для Дніпра і мотокросу дуже, дуже важлива.
Під час війни дуже важко, дуже е, Тяжко з цими змаганнями, але ми пробуємо, взаємодіємо між федераціями, проводимо колаборацію видів спорту. Тому розвиток, саме головне наших дітей, розвиток спорту, їхнього здоров'я. Ну і чим можемо, тим порадувати наших дітей цими ж змаганнями. Дуже цікавий і схожий вид спорту, чим тим, що реально треба мати характер, волю і силу духу, щоб займатися такими <laughs> видами спорту.
Далі на знак прояву поваги та вдячності зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять загиблих на війні з Росією захисників України та мирних громадян, після чого потужним ствердженням віри у націю, її незалежність, свободу та майбутнє, об'єднуючи людей у спільному прагненні до єдності та процвітання, пролунав державний гімн України. А першими розпочали перегони наймолодші учасники змагань, діти, яким виповнилося по чотири-п'ять років, які, здається, з візочка відразу пересіли у сідло мотоцикла. Не оминули чемпіонат увагою і пропалені досвідчені байкери, серед яких і почесний довічний член клубу Central Chapter Ukraine Харлі Девідсон, голова Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат Самозахист» ІКО.
Приїхали зараз е, привітати наших друзів, які м, е, участвують в соревнованнях. От, подивитись на все те, що з- е, проходить в цей час, і м, е, також отримати адреналін, який нас е, надихає і дає нам нові можливості на новий день. Бажаю всім е, перемоги е, і отримати максимальне задоволення від е, сьогоднішнього заходу.
У ході нинішнього чемпіонату Дніпропетровської і Кіровоградської областей на Кубок Ігоря Панова нагороди були розіграні серед дітей і дорослих в категоріях мотоциклів з об'ємом двигуна п'ятдесят, шістдесят п'ять і вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів та ендуро серед початківців, аматорів, ветеранів та оупен, переможці і призери яких були удостоєні від організаторів кубків, медалей, різноманітних подарунків, а найбільша відзнака дісталася тренеру Ігорю Панову від його вихованців, які повернули йому улюблений вид спорту до рідного міста.
Я рад, то, что у нас
Я радий за те, що в нас відродилося і відбувається. Є офіційна траса, проходять змагання і тренувальний процес, хоча в моєму житті вони не зупинялися взагалі ніколи. Я переймаюся гордістю за своїх вихованців. Вони входять до складу збірної України, вони постійно в лідерах, як і тут на трасі, тому горжуся ними.
вызывает только гордость.
Ми, у свою чергу, також, як і дякуємо усім причетним за те, що повернули мотоциклетний спорт на терени Дніпра. Приклад гідний наслідування для інших, тож чекаємо на нові звершення або як мінімум на повторення звітних. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.